Тут уже, это уже такие вопросы, а?
Була умова. Саша, була умова, Коліївщина, страшний суд, врешті-решт. Ми робимо...
Что?
Була умова, ми робимо врешті-решт розпис Коліївщина, страшний суд.
Да, была.
Так, всі погодились.
Да.
5 днів були намальовані, в перший же день були намальовані священники, ось так би сказати. Ви постійно ходили навколо, Наталя ходила постійно, ви постійно. Ви казали, вау, має воно прострелювати звідси, ось саме ось цей червоний, і воно дуже круто дивиться.
Да. Конечно, конечно, конечно.
Наталя Пилипівна з'являється. Вау, клас! Я фотографував кожен день.
Во, ну, понимаешь, подожди, я тебе скажу.
Кожен день я фотографував, а останній...
Вот если ты ее вовремя закончил, райп написал, может быть, этого еще и не было.
Ладно, ладно.
Понимаешь? Нет, ну я тебе... Нет, Вов, подожди. Вот смотри, вот давайте говорить откровенно. Кто-то вот увидел, ты нарисовал Мерседес.
Ну я не думаю, що сумніви можуть заставити людину знищити чужу роботу.
Подожди, ты нарисовал Мерседес. Мерседес, как ты мне рассказал, что Мерседес в твоем символическом истолковании это вот мажоры на Мерседесах, так, которые должны в гиене огненной гореть, так? Но кто-то, зная, памятуя о соседстве, и что есть такая кличка, Паша Мерседес, есть же такая кличка? Есть. Кто-то увидел такую символику, понимаешь? Такое ж может быть.
Це Наталя Пилипівна зауважила, чи ви?
А?
Це зауважила про Пашу Мерседеса ви чи Наталя Пилипівна? Кому це знайомий цей образ?
Нет, это может кто угодно. Я тебе говорю, толкование, герменевтика этого случая может быть разная. Может быть разная. Понимаешь? Так что нет,
Ось це причина?
Олександр, я вас трошки включу, тому що я розумію, що, до речі, дуже, ну, я думаю, що дуже добре, що ми в такому форматі змогли поговорити, і ми, тому що це може, звісно, тривати, ну, там 3 хвилин замало, але такий формат.
нет, давай, да. А?
Я бачу ще щодо цієї теми 3 запитання. І так, ви будете ставити свої запитання? І я вас дуже всіх прошу. Так, гаразд.
Я хотела возразить Саше вот по поводу, и вот Олегу тоже продолжить эту тему. Просто мне кажется, что дело в том, что если не будет контрактов или договоров, или каких-то документов, в которых будут оформлены отношения между художником, куратором и институцией, такие конфликты будут возникать.
Аксинь, какие? В чем? Ну в чем?
Саш, ну можно я закончу свою мысль?
Да, давай, давай.
Ну просто, понимаете, вот сейчас Володя говорит, он в этом всем понимал одно, вы другое. Наталья понимала третье.
Нет, я понимал, как я понимал.
Каждый будет толковать в любом случае в свою пользу.
Да. Ну хорошо.
Если у вас не будет документа, ну должен быть какой-то алгоритм, да, что художник предоставляет, эскизы, какую ответственность он на себя институция.
Чё ж плохого? Ну давай, да, Аксинь, давай, я уже понял твой вопрос.
Ну вы же не собор расписывали.
Эскиз. Естественно, когда мы обсуждали вот, включать эту работу на кураторской группе, и это, естественно, Наталья сказала, пусть Володя предоставит эскизы. Я связался с Володей, говорю: Володь, предоставь эскизы. На что Володя сказал: я с эскизами не работаю.
Я прислав елементи.
Да, все правильно, есть схема страшного суда,
То, що
Саша, так я об этом и говорю.
иконография.
То есть должны отношения оформляться.
Что? В чем, что должно быть записано?
Иначе будет, подождите, иначе это, кстати, зависит от художников. Для меня, например, странно, почему, например, художники, те, которые за бойкот или не против, ну, вы же работаете с западными институциями, отношения, оно как-то оформляется.
Ну мы ж не на Западе.
Я перебила.
Ну, да.
Так.
Вот. Просто иначе, если не будет документа, где это будет регламентировано, могут возникать такие конфликты.
Власне,
Вот и все. Просто и для меня точно так же, как Черепанина, интересует, а как дальше вы будете с художниками договариваться? Вот и все.
По-разному. С художниками по-разному договариваться.
да.
Мы ж не в Америке живем.
Ну, понимаешь, это ж...
Олександре, я розумію, що ви відповідаєте, я дозволю втрутитися, тому що ви, в принципі, висловили свою думку, що ми зараз збираємо думки, що, можливо, це неможливо, що
Да.
Можна я Аксинії відповім про договори?
неможливо.
Ви знаєте, ми як ніхто зацікавлені. Це я.
Перепрошую.
Да, ми як ніхто зацікавлені в угодах. Я дійсно бачила, і я навіть десь сердилася на Сашу, тому що проєкт був дуже важкий. Я займалася тим, щоб домовитися за Пінзеля, за якісь унікальні твори мистецтва, щоб вибити гроші, врешті-решт, з Міністерства культури, яке пручалося. Дуже багато було проблем організаційних. Ви бачите, як змінився арсенал, які стіни з'явилися. Все це дуже непросто пройшло. І коли мені Саша 3 рази на день прибігав в кабінет, ну ти посмотри, посмотри, говорит, посмотри вот эту переписку. І я кажу: Саш, нічого, що я працюю, а ти переписуєшся з Кузнєцовим.
Пані,
Да. Я за те, я кажу: Саша, я вже відчувала, що якийсь пішов уже трошки неадекват. Я кажу: Саша, давай вимагай від нього ескіз, бо буде якесь горе, тому що уже якась була аномальна. І, до речі, в потрібний момент велика частина, в мене немає Фейсбуку, в мене, правда, я вважаю себе чесною людиною і хотіла б там особисто вести переписку, але в потрібний момент, в піковий момент, 2/3 зникло з Фейсбуку. Тому що він каже: а ты, кстати, должна понимать, что все наши переговоры стают достоянием Фейсбука.
хотіла просто уточнити питання на правах модератора. Ми говоримо про цю конкретну ситуацію, а є загальне питання, чи далі ви збираєтесь якось працювати з тим, щоб Переглядати свою стратегію, чи якось оголошувати, на яких умовах ви далі будете працювати з художниками, щоб таких ситуацій не було. Ми багато говоримо про цю ситуацію і бачимо зараз, що є багато, ніби ми повертаємося назад і таких конфліктних речей, але все-таки хочеться говорити про майбутнє, а не просто якби згадувати, хто що не так зрозумів.
Давайте ви на правах модератора менше слів даєте нам.
Можно реплику одну, вот просто...
Да?
Так, і
Можна я скажу, ми за договірні умови, за те, щоб ескізи додавалися, були невід'ємною частиною додатком до угод. Але от Ольга Вієру, директор фонду, просить дуже великі складнощі з угодами і просимо, щоб ви також ставилися до цього відповідально.
зараз я прошу, я хочу дати вам право сказати репліку, ви дуже давно.
Нет, я просто, ну, понятно, что как-то в таком режиме вы ведете, что должны все задать вопрос или Кузнецову, или Наталье Филипповне, да, мне кажется, что это не очень правильно, потому что у каждого уже есть какое-то сформированное суждение о произошедшем, да? То есть каждому есть что сказать. Я думаю, что не случайно пришли такие, в общем, люди, которые об искусстве не только думают, как вот я, например, да, а еще что-то делают. Может быть, для того, чтобы закончить этот круг вот, как вот допроса то одного, то другого, еще заодно спросить о том, что было параллельно с этой замечательной выставкой. И я думаю, что об акции там Чичкана Задираки тоже два слова сказать, да? Когда людей просто тут скрутили какие-то страшные персонажи в этих шлемах, касках, там полиция, да, милиция. И вроде бы Наталья там и спасала, но что это такое было? Чтобы просто понять получше с клерикализмом. То есть потом поговорим, конечно, о вандализме и о солидарности уже в последнюю очередь. Но вот это, чтобы закончить, у меня тоже вопрос есть, Наталья Филипповна, что это было такое? Или, может быть, Давид скажет два слова. Ну, все же знают, да, что здесь...
Так, це було вам питання.
Я так розумію, що ввечері, коли у нас було відкриття, зранку у нас об 11 було відкриття з посадовими особами, з главами усіх конфесій України, а ввечері у нас було офіційне відкриття. До мене підійшла група на чолі з Льошею Радзинським і сказали про якісь події. І сказали допомогти. Я не можу відповідати за усі події за парканом, чи то мистецького арсеналу, чи то адміністрації президента. Все, що могла, я зробила в тій ситуації, але ви повинні розуміти, що мені тоді також було не солодко. І десь не хотілося... Я просто в чому запитання, що...
Не-не, вы, я благодарю, что вы там спасали их, но все-таки, что, может быть, кто-то не знает здесь, что там еще что была акция такая интересная довольно, связанная именно с милитаризацией пространства Мистецкого арсенала.
Ну, тобто, я думаю, що ви знаєте, що цей захід був
Дайте еще одно два слова сказать.
приурочений офіційному святкуванню хрещення. За вікном у всьому місті були безпрецедентні засоби охорони, оскільки приїздило дуже багато гостей. І за 2 дні після відкриття дійсно офіційними гостями мистецького арсеналу стало 8 патріархів, 18 митрополитів.
Нет, я все это знаю, я это все знаю. Спасибо вам. Чичкан скажет, что там было просто.
Да.
Интересно.
Я перепрошую, я за вечір до того ви у мене персонально запитувались під час, коли ми працювали над стіною, ви кажете, ну, ви постійно поряд ходили, ми разом це робили, між іншим.
А ну це не до мене тоді запитання. Ми не працювали <laughs> над вашою стіною.
Я з куратором дуже близько відчуваю.
А тобто я співавтор.
Ну, а чому ні? Там є нюанс такий, що ви почали пред'являти мені, що це я організовую там.
Я вас попрошу.
Що це за буде мітинг якийсь під стінами, що це я організовую, ви скажіть їм, щоб вони цього не робили. Ось таке було.
Я зараз бачу, є, я все-таки...
Я, мабуть, чогось не пам'ятаю.
Ну пусть эту тему исчерпаем, но она короткая очень, просто скажут, да и
Я думаю, що ми мусимо все-таки, ми обов'язково повернемося. Я вам гарантую, що ми повернемося до цієї теми. Хочу, щоб ми завершили про ескізи, розмову про контракти, потім було запитання, було декілька запитань.
Ні, давай.
Ми не можемо, тобто ми обов'язково піднімемо, тому що в нас є друга тема, це клерикалізація. В нас є окрема тема про стосунки держави.
Да пусть расскажет.
Давайте закінчимо про цю. Ми поговоримо
Тема эскиз у нас
Мы же не на собрании.
про це. Давайте ви скажете, і ми закінчимо.
Доброго вечора. Я хочу сказати декілька слів про укладання угод, тому що насправді наш фонд, який є окремою юридичною особою і є фондом, який при Арсеналі фактично працює, допомагає Арсеналу, це його мета. І ми надзвичайно дбаємо про те, щоб в нашому фонді все було юридично досконало, тому що певні є увага до цього фонду. Коли ми дуже часто доводиться заключати угоди саме фонду. Чому? Тому що не всі, наприклад, посольства не хочуть і не можуть працювати з державною установою. Державне підприємство «Кіноарсенал» насправді має величезну кількість обмежень, такі як і проведення тендерів і так далі. Тому часто звертаються до нас організації і хочуть працювати з фондом, і так само ми робимо і виплати, фонд здійснює, тому що фонд є співорганізатором заходу. Тому я хочу сказати, що насправді при укладанні угод ми дуже часто стикаємося з тим, що угоди не хочуть укладати саме художники. Я поясню чому. Це певні вимоги до них, це оплата податків. До речі, я хочу сказати, що під час бієнале, коли велика кількість угод була укладена фондом, навіть іноземні наші учасники, лектори, вони не хочуть сплачувати податків. Ми змушені були там відраховувати, певно, тому що вони не давали відповідні довідки, різні речі. Для художників в Україні це насправді, я хочу запитати, чи готові художники до укладання угод, що передбачає за 3 тижні до виставки подати ескізи, всі матеріали, там, умовно. Роботу, ось, наприклад, над проєктом, як працював Володимир, з 8 ранку до 6 вечора, оплату обов'язково податків. Ми з задоволенням від себе готові укладати угоди. У нас це відпрацьований механізм. Ми закликаємо вас до цього і будемо тільки раді, а ви дайте відповідь, чи ви готові до цього.
Нет, нет, это худфонд
Давайте ми
Эта сторона такая
СССР. Это худфонд СССР.
завершимо, ми завершимо запитання.
Арсен сказал золотые слова.
Это путь к фашисту. Вы чего, с ума сошли?
Это художественный фонд СССР.
Завтра вы скажете нам вставать в 9 утра. Идите в жопу.
Совершенно верно, да.
Вот, потому что это как, все можно это записать, там режим и прочее, прочее, 25% оплаты, 75%.
Давайте поменяем дискуссию вообще.
А вот в искусстве, да, ты должен тогда следовать, ты что, должен написать? Вот были в фонде художественном, раздавались такие легенды.
Да зажигалась лампочка зеленая, заходи.
Туда, так, так, снесла сустав, понимаешь?
Красная, выходи.
Ты должен изобразить все и не отступить от этого.
А где вы вишни взяли в январе?
Так что, это что, не кабала?
Такие тексты я слышу.